Гуманітарна допомога у прифронтових громадах є вкрай необхідна, особливо таким категоріям, як пенсіонери, тимчасово переміщені особи та малозабезпечені. Допомога надходить з різних джерел – міжнародних організацій та волонтерів. Нещодавно мешканці Селидового отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Комплектація наборів різна, але всі вони складаються не менше, чим з п'яти-шести найменувань продуктів.
Нам потрібна допомога. Помогает, конечно, мы довольны. Уже второй, третий раз получаем. Вы что, это очень хорошо. Большое-большое спасибо.
Дуже добре, дуже хорошо. Винесли, помогли, все. Молодці, спасибо їм.
Гуманітарна допомога видається організовано. Спочатку мешканцям надходить інформація, де і хто може отримати, а потім проводиться видача.
Я думаю, что нужно людям, которые э, лежачие, которые не могут при, пойти купить, э, денег э, мало. Из-за этого, может быть, э, нужна эта гуманитарная помощь.
Всі, хто отримує допомогу, кажуть, що це дуже добре, тому що багато хто лишився без роботи та постійного доходу.
Потрібно, звісно, потрібно.
Слава Богу, что их хоть дают. Быстрее бы уже она закончилась. Война и гуманитарка. Нам не нужна гуманитарка. Нам нужна, чтобы закончилась война. Это самое главное.
Мешканці вдячні всім за допомогу, проте більше за все очікують, щоб скінчилася війна і всі мали можливість повернутися до звичного життя.